Я дружині сказав, а вона сказала, що я тебе не покину, піду з тобою.
Він відмовляв, ми півночі з ним там розмовляли. Ну, в итоге мене відмовити важко. Характер у мене нордичний, стойкий.
В якийсь із днів я прокинувся з дуже плохим передчуттям. Я зрозумів, що щось трапилось.
Вони мене затягли. Дімка там щось, дивлюся, коперсається в мені, кажу: "Господи, куди ти туди лізеш?" Там мені казалось, він прям по локоть в мене заліз.
Я зрозумів, що, мабуть, я її не кохав так сильно до того моменту, як ми попали на війну.
Кожна хвилина, яка разом, ну, це завжди, от, ну, це, як знаєте, медовий місяць.
До війни я був і менеджером, і частним підприємцем. І вже майже перед самою війною я був частним підприємцем і допомагав своєму, так сказати, шефу, іноді з сім'єю. От, там з дітьми їздили на змагання, я їх возив по різним городам. От, і так случилось, що 24 лютого я зустрів іменно в Харкові. Ми з трудом виїхали, ми на машині їхали, забрали ще інших там дітей, мам, тренера. Тобто ми одною машиною їхали 9 чоловік, лиш би виїхати. Я все це бачив, все це розумів. Ми коли <clears throat> приїхали в Дніпро, я зрозумів, що я не хочу, щоб таке було в Дніпрі. От, і тому я свідомо 25 лютого пішов в воєнкомат записуватись в лави Збройних сил. Я дружині сказав, а вона сказала, що я тебе не покину, піду з тобою.
Він відмовляв, ми півночі з ним там розмовляли. Ну, в итоге мене відмовити важко. Характер у мене нордичний, стойкий. От, і ми з ним пішли 25-го разом. У нас ну, зараз було там двоє дітей. Єгору молодшому було тільки виповнилося 16. Місяць, як виповнилося 16. От, і наш старший вже 24-го почав бігати по військкоматах. От, і ми з Толіком вирішили, що ми вже пожили.
А дітям ще треба дати шанс вижити і прожити своє життя. Тому ми вирішили, що якщо ми вдвох підемо, то наш старший же ж не покине молодшого. У нього буде якийсь шанс. Перша моя основна освіта – це медичний наш інститут. Я закінчила, ще інститут він був, лічебний факультет за спеціальністю терапія, кардіологія. От. Ну, так склалось, що я попрацювала дуже мало лікарем. От, і з 2000 року я лікарем не працювала, я була якби навколо.
Я з жінкою записались нас взяли в мінометний підрозділ. Я був навідником старшим, а жінка була медиком. Ну так трапилося, що вона офіцер, тому вона не могла знаходитись на цій должності, її перевели начмедом батальйону. Нас вивели десь в район Ізюмський напрямок. От, ну і ми з жінкою вийшло, що трохи розійшлися.
Наши будни медиков в перерывах между. Помашите мне ручкой. Толечка. Молодцы. Всі емоції якби пропали. Ну, причому пропали от реально напроч, тому що я, ну, на той момент, мабуть, домінанта просто була інша, да, вижити. Тому я не телефонувала рідним, я не телефонувала батькам, дітям. Тобто, ну, от сказати, що я там за них хвилювалася, я взагалі за них не хвилювалася. Коли загинули наші перші побратими, ну, тоді, мабуть, у нас просто більшість батальйону, ну, наскільки я знаю, це цивільні люди, які, ну, більшість навіть не служила в армії строкову службу, не то що. Нас було на той момент дві жінки в батальйоні. Ну, я маю на увазі в батальйоні не в строєвій, там і в цих підрозділах це була Оксана в зв'язківцях і я. От, і хлопці, і от коли попривозили, достали тіла загиблих і привезли, і ми це все побачили. Ну, для мене це, мабуть, оце для мене був початок війни. Тому що, ну, я побачила свого комбата і Я зрозуміла, що це вже не кіно.
Я набрав свою дружину, сказав, що хоч тушкою, хоч чучелом, але я к тобі буду переводитись, тому що я дуже за тебе переживаю. Ну і майже я раза два ми їздили, намагались її перевести в наш підрозділ, але вона сказала, я хлопців не брошу, тому я залишилась тут. Ну, я сказав, що тоді я буду переводитись. І майже за 3-4 дні я перевівся, грубо говоря, <laughs> назад в 231 підрозділ. Ну і так мене поставили механік-водій на МТЗ, ну і долучили, прикомандирували до підрозділу медиків водієм-санітаром. Я був поруч, мені стало легше, ну і все одно я дуже нервував за неї.
Набагато важче, в рази важче, тому що коли його не було, я просто працювала. Коли з'явився він, це з'явився контроль. Вдягни бронік, <laughs> вдягни каску, чого ти тут і пішла, іди в підвал. Є люди, які от сміливі, да, і вони, ну, безбашні сміливі, там мужні і так далі. Я бачила, наскільки йому важко, тому що я поряд. І наскільки він це, ну, намагався в собі перебороти, щоб йому не заважало це працювати.
Обстріл, і нас накрило. Наш медичний пункт накрило. Ну, майже всі хлопці, всі, хто був на медичному пункті, отримали якісь там поранення. Хтось був контужений, хтось поранений, хтось, ну, майже взагалі були всі там контужені. Ну, а моя жінка попала саме, так сказати, в важке становище, тому що вона була дуже тяжке поранення.
Взагалі не злякалась, тому що це, ну да, це було несподівано. Я просто не встигла. Я не встигла, я завжди, якби от, ну я ж бачила поранених там і наших хлопців, і там з сусідніх підрозділів до нас привозили хлопців. І ну, от я завжди якось, у мене таке питання виникало, от як вони це витримують? Як? Наскільки це боляче? І потім, коли це все сталося, і я трошки навіть так, ну, Думаю, що мені не болить. Я навіть, ну, не зрозуміла, що відбулося. Тобто, ну, пече щось в спині і все. От. А що відбулося, я не дуже зрозуміла. І вони мене затягли. Дімка там щось, дивлюся, коперсається в мені, кажу: "Господи, куди ти туди лізеш?" Там мені казалось, він прям по локоть в мене заліз. Ян тут зрізає з мене бронік, Толік, дивлюся, стоїть зеленого кольору, ну, тримається там, що йому кажуть, він там допомагає, робить.
Потрібно було срочна евакуація. Ну, я, ясне діло, що так на громких тонах, що повезу я. Ми її загрузили в скоряк. Скоряк теж був побитий, вибиті окна. От, і до ближайшого стабілізаційного пункту було десь хвилин 45 їзди. Ну, це 50 кілометрів по бездоріжжю, потім по трасі. Ну, різна була дорога. І перші, мабуть, кілометрів 20 це по полям, по бездоріжжю, з побитими окнами. Ми, як негри, всі чорні в пилу. Ну, плюс я ще, мабуть, вижимав з машини все, що можливо, і я вже на трасі тільки побачив, що я їхав десь 170 кілометрів на годину.
Ну, Толік летів. Це жах був. Діма мене тримав, він майже в поперечному шпагаті був в тому скаряку, тому що він мене тримав, щоб я не впала. От, і я дивлюся, він сам такого зеленого кольору, кажу: "Ти поранений?" Ні. Ну, потім, як з'ясувалося, то у нього там легке було, там осколково зачепило йому ногу. От. І він мені все, що ти розмовляй зі мною, розмовляй. А що розмовляти? Мені так спать хочеться. Розмовляти не хочеться. Він: "Ну хоч порахуй". Ну, в общем, якось ми там з ним розмовляли. Нас кидає з сторони в сторону. Дімка кричить: "Толя, Катя стабільна, не лети". Ну, хто там, ніхто нічого не чув. Далі ми, я так розумію, виїжджаємо на дорогу, що, ну, якось вже більш-менш так рівно стало, нас перестало так кидати. Вдруг такий дзвон, я думала, що в нас опять щось прилетіло. Кажу: "Що це?" А Діма каже: "Ти не переживай, тут Толік КАМАЗ збив". От. Ну, а він там, в общем, не розійшовся трошки з КАМАЗом, і він не зупиняється, то так і летів далі. Звільнилась я пізніше, тому що ну, наш молодший, він хворів у нас з дитинства.
Ми спостерігали з ним в Охматдиті. Коли це все трапилося, то Охматдит не приймав. Ми дітей відправили на Західну Україну, там в село, і зателефонував старший, що молодшому стало погано, що нам робити. Вони повернулися в Дніпро, якраз мене поранили. І, мабуть, він ще оце побачив. В общем, якби я пішла далі служити, а молодший лежав в лікарні, йому там пролікували, він став дитиною з інвалідністю. От, і ну, чоловік сказав, що повертайся, тому що так не може бути. І старший казав, що ну, ми думали, 16 років це вже ого, дорослий. А з'ясувалось, що батьки ще потрібні.
Мені набагато спокійніше. <clears throat> Тому що я переживаю тільки за себе, мабуть, а за неї, ну, не переживаю. А зараз майже полюють на всі автомобілі, на всі машини. Звісно, на скоряки ще більше. От, тому це дуже важка робота і праця. Витягти пораненого. Це дуже з важким пораненням, коли тобі попадає боєць, і він умирає в тебе в машині. Ну, майже перший раз це у нас було, коли він навіть, ну, не змог.
Не пам'ятаєш от якихось жахіть, а пам'ятається те хороше, що там було, веселе. І от ми медиків там зібрали, і наш медпункт, значить, ми там з Дімою прописували сценарії, там хто що. У нас було 3 пацієнта завжди: один мертвий, другий важкий і третій легкий. І от у нас Толя завжди був мертвий. <laughs> Тому що хлопці ніхто не хотіли, казали, що це якби погана прикмета. Я кажу, слухай, тобі вже байдуже, кажу, <laughs> ти будеш вот, завжди 200.
Все четенько, Анатолій, все хорошо.
Сонце, видихай.
Я выдохнул уже давно, я просто этот сам.
Ваше впечатление?
Да нормально, просто этот сам.
Пожалуйста, запустіть мені, щоб я почувствовал кайф, який прийде.
Да.
Я прям уже этот самый в предвкушении. О. Вот так нормально.
Вот так нормально?
Нормально, да.
Війна, вона Це як лакмусова бумажка. Вона, ну, люди проявляють себе одні з гарної сторони, інші з негативної. Тому і відносини між людьми, мені кажеться, що теж вони якось проявляються. Мені кажеться, що відносини у нас більш стали взаємні, чисті. Я більш став цінити свою дружину, дітей, внуків. Я зрозумів, що, мабуть, я її не кохав так сильно до того моменту, як ми попали на війну. Тому що на війні в тебе більш, ну, обостряються ті почуття, тому що ти розумієш, що ти можеш втратити найдорожчу людину. Тому я дуже переживав. Я зрозумів, що так от іменно в таких умовах люди стають набагато дорожчі тобі, більше чисті відносини.
Я думаю, що не так ще більше покохав, як просто, ну, він став це проявляти більш відкрито. От. Раніше він так прямо відкрито не проявляв. Зараз, да, більш відкрито став проявляти свої почуття. Кожна хвилина, яка разом, ну, це завжди, от, ну, це, як, знаєте, медовий місяць. От воно так і є, оці відчуття, тому що разом. І хто знає, як воно буде далі.